Все, що робить Трамп, воно має напоротися на зневагу російського істеблішменту. Всі комбінації, які затіяв Трамп, поки що не дають результату. Трампа бісить об'єднана Європа, бо вона конкурентна, бо вона є великим ринком. Чи виграє Америка, яку раптом випхають на Тихий океан? США прекрасно розуміють, в якому стані російська економіка, і знають, де піднатиснути, щоб ця економіка почала сипатися. Вітаю, друзі! Третя річниця нападу Російської Федерації на Україну. Зараз владі пригадують все, що вона натворила. Влада шукає для себе виправдання, потрапляє в конфузи і, схоже, як в болоті сама себе хоронить. Але треба нагадати про те, в що нам вилилася російська агресія станом на сьогодні. Отже, 236 тисяч житлових будинків знищено або пошкоджено. 3,5 мільйони людей втратили дах над головою. Десятки міст не лише у східних регіонах, які голосували за проросійські партії, але й північ України та й південь України знищені. Міста, такі як Мар'їнка, просто не лишилося каменя на камені від цих міст. 1554 медичних установ знищено, 3970 шкіл і 4827 релігійних і спортивних об'єктів. Мирних жителів загинуло в 4 рази більше, ніж за 8 років СВО. До СВО, точніше, так званої, до російської агресії. Загинуло майже 700 дітей і близько 2000 поранено. І треба нагадати, що за цей час трапились особливо показові історії, наприклад, з атакою на Охматдит, на дитячу лікарню в Києві, на торгівельні центри. Я вже не кажу, як потерпали і Харків, і Херсон, і Миколаїв, і Запоріжжя, і Дніпро, і навіть Київ, і навіть Львів.
Отже, ця масакра досі не зупинена. І ми зараз говоримо, власне, про те, що на третю річницю до Києва з'їхалося дуже багато важливих людей. Фактично повним складом Єврокомісія, прем'єр Канади Трюдо. Тобто, фактично, весь цвіт демократичного світу був в знак солідарності в цей день у Києві. Велика Сімка провела своє засідання і навіть дистанційно включався Дональд Трамп. Але в цей день у Вашингтоні був президент Макрон. Ну, це анонсований візит. І, власне, очікували, що візит Макрона почне трошки проясняти оцю абсолютно складну, заплутану гру Дональда Трампа. Я вже говорив неодноразово про те, що те, що зараз робить Трамп, виглядає так, якби в 44-му році під час Другої світової війни президент Рузвельт раптом почав на всю Америку кричати, що Адольф Гітлер хороший хлопець. Чесно кажучи, ідея Трампа створити обставини, за яких Путін буде пробачений, ну, я вже повторяв це, що це все коштом зґвалтованої, так би мовити. Абсолютно дивна резолюція Генасамблеї ООН, де прибираються терміни «Путін-агресор» і тому подібне. Агресія Росії. Ну, а тоді хто за злочини Путіна буде платити? Українцям ця гра зовсім не зрозуміла, але вона не зовсім зрозуміла і американцям, розумієте? Справа в тому, що розвернути на 180 градусів американський, ну, мабуть, авіаносець, бо все-таки Америка – це корабель найвищого калібру, рангу, точніше, кораблі за рангом визначаються. І треба сказати, що цей розворот Америки і братання з Росією на маршруті виглядає дуже провокативно і дуже незрозуміло більшості взагалі-то ж громадян демократичних країн. Враження таке, що Сполучені Штати зробили дуже такий розворот на місці, який, як правило, авіаносці руйнує. Чи руйнівний цей розворот для Росії, для Сполучених Штатів? Бо для Росії поки що нема нічого руйнівного.
Тобто все, що робить Трамп, воно має напоротися на зневагу російського істеблішменту і глум Путіна, такі підхихікування. Очевидно, що в Росії прекрасно розуміють, в якому стані, в США прекрасно розуміють, в якому стані російська економіка, і знають, де піднатиснути, щоб ця економіка почала сипатися. Чесно кажучи, з багатьох джерел вже зараз зрозуміло, що березень буде місяцем зростання інфляції в Росії, а квітень ще більше поглибить цю інфляцію. Чи зможе ця інфляція почати підривати Росію зсередини і змусить Путіна бути більш угодливим і договороздатним? Так питання ж в тому, що Путін вчепився в Україну не для того, щоб миритися зі Сполученими Штатами. За пролиту в Україні кров все одно українці ніякого пробачення з боку українців ні Путіну, ні Росії не буде. Адже Путін не розв'язує для себе найголовніше критичне питання. Оскільки він вибудовував всі стосунки з Україною і з Європою таким чином, що або Україна, або Росія залишиться один, то за цією логікою і за солідарністю Європейського Союзу з Україною Україна не зникає. Але за злочини ніхто поки що, ну, про питання російських злочинів щодо України, а це не питання, до речі, злочинів, наприклад, 11 років війни, яка ведеться проти України. Це питання злочинів проти України і царського режиму, і Радянського Союзу. Адже за Голодомор ніхто не відповів. І навіть через століття після Голодомору, майже століття, жодних судових рішень, ну, звичайно, є рішення українського суду. Свого часу Валентин Наливайченко в часи президентства Ющенка таки зробив судову справу, СБУ була позивачем і зробили справу за Голодомор. Тобто формально в Україні Голодомор має вирок. Але головне ж протиріччя України і Росії – це існування абсолютно непоєднуваних речей. Ну, не може Україна бути в складі Росії, тому що якщо в Росії цього не розуміють, що вони, нищачи українців і Україну, вони рано чи пізно зупиняться в розвитку самі, бо головним джерелом розвитку Росії були українці. Українці більш освічені, більш талановиті, і, по суті, вся культура і інженерія в Радянському Союзі трималася на українцях.
Ну, звичайно, на євреях, звичайно, на представниках країн Балтії, але самі росіяни для радянської культури були рідкістю. Тобто, ну, комуністичному режиму доводилося піднадувати, так би мовити, велич вихідців з російської глибинки, рекламуючи цих осіб як видатних чи то художників, чи то письменників, чи то акторів, особливо і музикантів. Тому все це упирається в те, що Трамп зараз, ведучи наскільки складну комбінацію і вже, по суті, ну, зганьбивши Сполучені Штати, може завести свою комбінаторику в такий тупик, який коштуватиме, з одного боку, репутації США, з другого боку, відвертання європейських партнерів і Канади від США, тому що зараз абсолютно недружня політика до Канади, наприклад, чи Мексики. Попри те, Мексика теж демократія, як не крути. І залежність Сполучених Штатів від Мексики і Канади вже проявилася, і це вже позначилось на цінах для простого американця, за які так боровся Трамп під час виборчої кампанії. Тобто всі комбінації, які затіяв Трамп, поки що не дають результату, і найважливіше, що в нього дуже швидко згорає його час. Ми бачимо, як він легко погодився на те, що генерала Келлога виключили з переговорної групи. Тобто він, здається, що він здає Росії все, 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 що можна здати. Членство України в НАТО він подарував, не буде членства України в НАТО. Добре. Ну, в Україні сумніваються в цьому рішенні, бо тоді буде інше НАТО. І можливості створити інший оборонний союз на кордоні з Путіним дуже легко реалізувати, бо є Британія зі своїми амбіціями, є країни Європейської півночі, Скандинавії, є країни Балтії, Польща, Україна, Румунія, які як мінімум вчепляться за можливість захиститися спільно від потенційно агресивної Росії. Тобто, якщо справді реалізується аж такий сценарій, щоб НАТО, старе НАТО, західноєвропейське залишилось в внутрішньому форматі, а раптом в Європі, в Центральній Європі виник новий оборонний союз, то чого ні? Це теж варіант. Очевидно, що Трампа бісить об'єднана Європа, бо вона конкурентна, бо вона є великим ринком, і вона в ряди годи може зіграти на пару із Китаєм. Адже Китай дуже залежний не лише від американських технологій, а й від європейських. Тим більше, що крупні європейські бренди, ну, вмудрились попродавати частину своїх індустрій Китаю. Як ми бачимо, і Volvo, і ще ціла купа європейських брендів була продана китайцям. Так що зараз гра Трампа справді, вона поставила світ на таку розтяжку, що після Трампа світ буде іншим. Але чи виграє Америка, яку раптом випхають на Тихий океан, і Америка, яка вперто розвертається в бік Тихого океану? Сумніваюся. Головне, що на обрії маячить, чесно кажучи, сценарій все ж таки повної перемоги над Путіним і поділу Росії між учасниками цієї всієї війни проти путінізму. Згадаймо Бжезінського. Він говорив, що війна майбутнього буде коштом Росії і за рахунок Росії. Можливо, Трамп і дійсно, як старий республіканець, реалізує заповіти Бжезінського. Але в нього дуже мало часу. Він зараз на зустрічі з президентом Макроном заговорив про те, що він зустрінеться на тижні з Зеленським і що в нього є кілька тижнів для того, щоб зупинити війну. Повіримо.